Бібліомандрівка до Міжнародного дня рідної мови. Мудра, сонячна, прекрасна, ніжна, мила, світанкова українська наша мова. Становлення і розвиток української мови – це відображення історичного буття українського народу, органічна, найсуттєвіша частка цього буття. Провісником мудрої сили, золотого слова сили, яка здатна об'єднати людей, їх долі, емоції і розум, поєднати людину з природою, став автор «Слова о полку Ігоревім». Тут уже зароджуються прекрасні словесні символи добра і зла, життя і смерті, символи обов'язку, честі, вірності. Українська мова з часів її зародження в лоні спільно східнослов'янських мов, з часів її унормування як загальнонародної в XIV столітті, з чарівного періоду українського відродження, з класичної доби літературної історії XIX століття, з часів революції й сьогодення постала у кращих зразках творів великих майстрів слова, які плекали мову, насичувались нею і повертали народові витончені в словесних гранях мовні образи. Звідси постає велика сила мовотворчості письменників, які завжди наголошували на тому, що пізнання світу – це вивчення рідної мови. Вітаю з Міжнародним днем рідної мови та щиро бажаю всім серцем і душею завжди любити свою країну, пишатися рідною мовою і прославляти свою культуру.